Балкон, що обвалився у будинку по Миру вісім, став причиною скликання комісії з техногенної безпеки. Як повідомив голова комісії, заступник Бердичівського міського голови Сергій Онуфрійчук, у день, коли сталася руйнація балконної плити, до будинку терміново виїхали медики, котрі госпіталізували двох постраждалих чоловіків, працівники МКАРС та правоохоронних органів. Побували на місці пригоди і керівники ЖЕКу, і Сергій Онуфрійчук особисто.
За попередніми висновками наших працівників, сама конструкція перекриття балкону втратила свою несучу здатність в зв'язку з тим, що поржавіли пластиночки. Це не арматура, а така дуже акуратненькі пластинки. Відповідно, не дотримувалась експлуатація, правильно правил експлуатації цього будинку, що привело до ржавіння самої арматури. Було видно, в якому він був стані. Видно, що він був відкритий, тобто туди попадали постійно дощові опади, а зима, літо і так далі. Ви розумієте, до чого воно все це привело. Ну і, звичайно, це стало підставою для того, щоб сьогодні зібрати комісію, обговорити дане питання і прийняти рішення, хоча, наскільки я знаю, це вже рішення ще раніше приймалися, тому що в нас були інциденти, коли власники приватизованих квартир не дотримуються правил експлуатації, що може привести не, не тільки до травмування їх як власників, а і мешканців, які там проживають, або пішоходів і так далі.
За інформацією головного лікаря Центральної міської лікарні, обох постраждалих оглянули у травмпункті. Один із них отримав забійні рвані рани гомілок та пошкодив сухожилля. Отримавши медичну допомогу, від подальшої госпіталізації відмовився. Другий чоловік зазнав закритого перелому кісток п'ят правої та лівої стоп. Наразі він проходить стаціонарне лікування. Зі слів правоохоронців, за даною справою триває досудове розслідування. Її внесено до відповідного єдиного реєстру. Заслухавши представників медицини та поліції, Сергій Онуфрійчук озвучив проект рішення комісії.
Комісія вирішила керівникам комунальних підприємств, які надають житлово-комунальні послуги населенню, керівникам установ і організацій інших форм власності і підпорядкування, які розташовані в місті Бердичеві та на обслуговування або власності яких знаходяться об'єкти житлового фонду, в тому числі О С Б Б, О С Б Ж Б, управлінню освіти, закладам культури, лікарняним закладам, на утриманні яких знаходяться багатоповерхові об'єкти з масовим перебуванням людей та дітей, вжити наступних заходів. Перше. Провести комісійне обстеження стану окремих конструктивних елементів балконів, жилих будинків, житлового фонду та багатоповерхових об'єктів з масовим перебуванням людей з метою встановлення їх відповідності санітарним і технічним вимогам та визнати їх Визначення їх придатності для подальшої експлуатації.
Термін виконання озвученого ним до двадцять четвертого травня, зазначив голова комісії. Відповідальні за виконання – балансоутримувачі та власники житлового фонду і об'єктів. Контроль за управлінням житлово-комунального господарства.
За підсумками проведеної роботи надати письмові рекомендації, рекомендації власникам, балансоутримувачам, на об'єктах яких виявлені непридатні для подальшої експлуатації конструктивні елементи, балкони, для термінового вжиття першочергових запобіжних заходів щодо захисту людей та запобігання виникненню небезпечних надзвичайних ситуацій, які пов'язані з раптовим руйнуванням будівельних конструкцій, житлового фонду та об'єктів з масовим перебуванням людей. Забезпечити контроль та систематичне проведення роз'яснювальної роботи серед населення за місце їх проживання, балкони яких визнані такими, що не відповідають санітарним і технічним вимогам та непридатні для подальшої експлуатації. Уточнити плани заходів щодо проведення відновлених робіт. Відповідальні керівники житлово-комунальних підприємств, голови об'єднань співвласників, керівники установ та організацій. Контроль управління Ж К Х. Відділу містобудування та архітектури управління Ж К Х. Вжити заходи щодо дотримання власниками та мешканцями житлових будинків, балкони яких визнані такими, що не відповідають санітарним технічним вимогам та непридатні для подальшої експлуатації вимог державних будівельних норм України, стандартів, чинних нормативно-правових актів України, діючих у сфері житлово-комунального господарства для своєчасного відновлення їх технічного стану, заборонити будь-яку експлуатацію небезпечних балконів до завершення відновлених робіт. При умові недотримання власниками, балансоутримувачами та мешканцями житлових будинків встановлених термінів щодо проведення відновлених робіт вирішувати дані питання в судовому порядку. Про вжиті заходи інформувати комісію через відділ з питань надзвичайних ситуацій станом на перше липня поточного року.